4 жовтня Всесвітній день захисту тварин. Свято було засновано в Італії на Міжнародному конгресі захисників тварин. З кожним роком воно набувало популярності. 4 жовтня Організація Об'єднаних Націй визначила як Міжнародний день захисту тварин. В Україні був прийнятий закон про захист тварин від жорстокого поводження, який захищає права всіх тварин на життя. А що ви знаєте про тварин? Відгадайте загадки. На дивані хто лежить та на вухо нам мурчить? Хто вночі по хаті ходить, шкідників сіреньких ловить? То не баба, то не дід, то рудий пухнастий кіт. Він не нявкає, не рже, двір і хату стереже. Темна нічка надходить, сторож у двор виходить. Гав-гав-гав. Злодія стрес, вірний охоронець. Так, пес. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір. Так, хомяк. Як веселка кольорова має здібності до мови. Слово пташці скажіть, вона його повторить вмить. Так це ж папуга. Не баранчик і не кіт носить шубу цілий рік. Шуба сіра – це для літа, а зимою інша свита. Запам'ятайте, за тваринами треба доглядати. За допомогою батьків дізнайтеся, як доглядати за вашими домашніми улюбленцями. Запам'ятайте, власники тварин мають право та обов'язки. За допомогою батьків дізнайтеся, які ж права та обов'язки вони мають. Роздивіться уважно картинки та за допомогою батьків дізнайтеся, як тварини стають бездомними.
Цікаві факти про наших улюбленців. Найменший у світі кіт плямисто-рудий. Його зріст 7 см, а довжину 18, всього 600-800 грамів. Найбільший у світі кіт Майн-кун Стюні. Його довжина без урахування хвоста понад 123 см. Домашні кролики часто люблять грати в хованки, доганявки, як зі своїми господарями, так один з одним. А собака Чао-Чао має синій язик. В США є день, коли на роботу можна прийти зі своєю собакою. Не секрет, що собаку називають другом людини. Ці тварини настільки прив'язуються, що годі знайти відданіше друга, ніж вони. А це собаки-помічники. А у вас є домашні улюбленці? Таким чином, Всесвітній день захисту тварин – це дуже велике свято, адже доброта – це зовсім не складно. Допомога безхатьку – це маленький крок для однієї людини, але величезний для всіх людей. Пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Дякую за увагу. До нових зустрічей!